Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні у нас щось дійсно незвичайне і цікаве. У цьому відео ми будемо фарбувати великодні яйця, використовуючи лак для нігтів. Звучить несподівано, чи не так? Але результат вас здивує своїм приголомшливим виглядом. Давайте розпочнемо. Для фарбування нам знадобляться наступні інгредієнти та інструменти: одноразова ємність, наприклад, пластиковий стаканчик, вода кімнатної температури, кілька видів лаку для нігтів і зубочистка. Крім того, нам знадобиться рідина для зняття лаку, щоб очистити руки після фарбування. Важливо пам'ятати про декілька нюансів. Температура води може впливати на поведінку лаку. Якщо лак не залишається на поверхні води, а тоне, то, ймовірно, вода занадто тепла. Ми можемо використовувати абсолютно будь-які лаки для нігтів, проте золоті і срібні лаки особливо гарно відтінюють інші кольори. Після того, як ви забезпечили себе усіма необхідними інструментами, почнемо фарбувати. Фарбувати цим способом потрібно вже зварені та охолоджені яйця. Наповніть ємність водою кімнатної температури. На поверхню води обережно капніть декількома краплями різних кольорів лаків для нігтів. Тепер візьміть зубочистку і легенько розбовтайте лак, так щоб плями різного кольору по краях об'єдналися. Це створить красиві розводи та візерунки. Опустіть яйце повністю у воду таким чином, щоб лак опинився на його поверхні. Обережно витягуйте яйце наверх. На поверхні яйця залишиться чудовий малюнок з лаку. Торці яйця, за які ви трималися, можуть залишитися без фарби. Покладіть яйце обсушувати так, щоб воно спиралося якраз на ті місця, за які ви його тримали. Коли барвистий шар повністю застигне, ви зможете вмочити також і їх. Ось так просто створюється справжній живопис на великодніх яйцях. Такому результату можуть позаздрити навіть абстракціонисти. Дякую, що дивитеся наші відео. Якщо вам сподобався цей спосіб фарбування яєць, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал Кулінарні Пригоди та залишайте коментарі. Обіцяю цікаві та яскраві кулінарні пригоди надалі. До зустрічі!